Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини вівторка, 13 грудня, підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівці з робочим візитом завітав прем'єр-міністр України. Ситуація з грипом та ГРВІ у Чернівецькій області стабілізувалась. На Соборній площі встановили центральну ялинку. У Чернівці з робочим візитом завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Спілкування із журналістами розпочалося з суперечки, оскільки журналістам довелось годину прочекати високопосадовця. Одна з представниць ЗМІ дорікнула у цьому голові Кабміну. У відповідь Володимир Гройсман продемонстрував програму візиту, яка підтвердила, що він приїхав вчасно. Опісля прем'єр-міністр України запустив виробництво з виготовлення електричного устаткування іноземними інвестиціями з Німеччини.
Оглянувши, як працює німецьке підприємство у Чернівцях, Володимир Гройсман розповів про необхідність ухвалення проекту закону, завдяки якому в Україні більшало індустріальних парків.
Наше завдання, я вважаю, підготуватися до другого читання, ухвалити проект закону вже в остаточній редакції для того, щоб в Україні були умови для створення індустріальних парків. Це означає, що от на такій території аналогічній можуть бути створені десятки подібних підприємств, на яких будуть працювати тисячі українських громадян.
Наразі на цьому підприємстві працює 200 чоловік, а у 2018 році заплановано, що тут працюватиме 900. В 10 тисяч квадратних метрів площ виробництва німці вклали 80 мільйонів гривень інвестицій. Від питань економіки до питань бюджету прем'єр-міністр України запевнив, що затвердження головного фінансового документу країни під ялинку не буде.
Ми очікуємо, що на наступному тижні всі ці рішення будуть ухвалені, і країна абсолютно спокійно, планово війде в 2017 рік.
Також прем'єр-міністр України пообіцяв, що підвищення заробітної платні невдовзі відбудеться і це не спричинить інфляції.
Ви бачили прогнози Національного банку, міжнародних експертів. У нас є численні розрахунки. Жодного Суттєвого впливу ні на інфляцію, ні на якісь інші речі це підвищення не буде мати жодного впливу. Тому треба всім з цим змиритись, зрозуміти, що людям потрібно платити, а популістам треба вийти, попросити вибачення українських громадян за те, що вони не підтримали і не проголосували. Але у них ще є шанс підтримати український бюджет на 2017 рік, в якому закладається, і тут увага, мінімальна заробітна плата 3200.
Прозвучало ще чимало обіцянок від високопосадовця.
Ми будемо проводити підвищення мінімальних соціальних стандартів в 2017 році ще на 10%. Але якщо у нас буде більше можливостей, ми це зробимо ще на більше відсотків. Ми підвищимо заробітну плату українським лікарям до 30%, до 50% українським вчителям і багато інших речей. Там є речі, які пов'язані з будівництвом масштабним доріг, з фінансуванням безкоштовних ліків для українських громадян.
На завершення Володимир Гройсман розповів, що зустріне Новий рік традиційно з родиною і витрачатись на надто дорогі подарунки не планує. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях будівельна фірма «Чернівці Житлобуд» здала в експлуатацію ще один багатоквартирний житловий будинок. На урочистості з цієї нагоди завітав навіть прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Будівельна фірма «Чернівці Житлобуд» здає у експлуатацію ще одну новобудову. Щоб у цих оселях панував добробут, злагода та мир, бажає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він завітав на урочистості з цієї нагоди.
Сьогодні буде новосілля. Хочу вас всіх щиро привітати, побажати вам успіхів. І дуже добрий знак, коли ми тільки під'їхали, там була маленька дитина з мамою. Мені дуже хочеться, щоб в цих оселях панував добробут, злагода, мир, благополуччя.
Це перша локація, яку відвідав прем'єр-міністр України, завітавши на Буковину. Володимир Гройсман вітає буковинців, які матимуть змогу мешкати у такому багатоквартирному будинку, зведеному компанією «Чернівці Житлобуд» за адресою провулок Миру, 7А. Наголошує, будинку, зведеному за енергоефективною технологією.
Питання не в ціні газу. Питання в стільки, скільки ми сплачуємо, правильно? Скільки ми споживаємо. В оцей утеплений будинок при раціональному використанні обладнання ви будете сплачувати, в принципі, дуже-дуже небагато.
Це останній будинок у цьому комплексі, який здається у експлуатацію. Загалом це понад 1000 квартир. Фахівці підтверджують, що під час будівництва враховувались найменші деталі, зводили будинок з дотриманням всіх вимог та стандартів і, звичайно ж, з використанням нових технологій.
Конденсаційні котли, які дають можливість зекономити порядка 30% газу. Індивідуальне опалення, тобто власник квартири самостійно собі регулює споживання газу.
І що важливо, то зроблено чи не все можливо, аби мешканці мали змогу заощадити власні кошти, не переплачуючи за комунальні послуги.
Конденсаційні котли, які дають можливість зекономити порядка 30% газу.
Індивідуальне опалення, тобто власник квартири самостійно собі регулює споживання газу.
Щасливі новосели розповідають, чому обрали саме Чернівці Житлобуд.
Перше, я кажу, це те, що надійний забудовник.
Ціни доступні і оплата по мірі зробленої роботи. Фірма «Чернівці Житлобуд» себе добре зарекомендувала. Завжди вчасно здаються будиночки в експлуатацію. Напевно, все ж таки впевненість у майбутньому в тому, що отримається цей будиночок і зможеш вже собі реалізувати свої мрії в життя.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відтепер кожен бажаючий зможе відстежувати бізнес-інтереси депутатів Чернівецької міської ради та обласної державної адміністрації. Сайт «Буковинські гешефти», розроблений громадськими активістами, зібрав всю інформацію про економічні зв'язки чернівецьких держслужбовців. Більше знає Микола Швець.
На сайті, окрім депутатів та чиновників, можна знайти профілі родичів держслужбовців. Основна його мета – запобігти конфлікту інтересів між посадовцями.
Тобто будь-який громадський активіст, журналіст може зайти і побачити на сайті, які в цієї людини є підприємства, чим він займається і в чому може виникати конфлікт інтересів у державного службовця або депутата.
Сайт розроблено на основі журналістських розслідувань, інформації з Міністерства юстиції та поданих декларацій.
Проте, як виявилося, знайти ці декларації про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру було досить таки непросто, незважаючи на те, що існує низка законодавчих актів, які зобов'язують чиновників, а також депутатів місцевих рад оприлюднювати ці декларації.
Також на сайті є вкладка «Повідом», де кожна людина, яка виявила якісь корупційні порушення, може повідомити про них на ресурс. Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ситуація з грипом та ГРВІ у Чернівецькій області стабілізувалась. Про це чернівецькому репортеру повідомив завідуючий відділом Чернівецького обласного лабораторного центру Юрій Падурару. Також він розповів, що у деяких районах області на карантин закриті навчальні заклади. Які і де, дивіться у наступному сюжеті.
Епідемія в Чернівецькій області почалася ще 3 тижні тому, говорить Юрій Падурару. До сьогоднішнього дня фахівці фіксували зростання кількості хворих, але ситуація стабілізувалась.
За останній 49-й тиждень рівні захворюваності зросли в два рази. Понад два рази перевищено епідемічний поріг. В два рази зросла кількість хворих, які були госпіталізовані.
Лікарі проводять щоденний моніторинг ситуації. За медичною допомогою звернулось з початку епідемії майже 45 тисяч жителів області, з них 72% – діти. Саме з цим пов'язані закриття навчальних закладів на карантини.
В 9 районах області та в місті Чернівці за останній тиждень було перевищено епідемічні пороги. В кожному районі області В залежності від стану захворюваності учнів в загальноосвітніх школах приймаються рішення щодо припинення навчально-виховного процесу. Райони самостійно приймають рішення, управління освіти разом з місцевою владою щодо припинення навчально-виховного процесу.
У Глибоцькому, Заставнівському, Кіцманському та Сторожинецькому районах закриті усі школи. У Хотинському та Кельменецькому районах частково закриті садочки та школи. А от Вижницький, Герцаївський, Путильський та Сокирянський райони поки що тримаються. Там закрили лише кілька навчальних закладів. З початку епідсезону госпіталізовано 1500 хворих. З них 74% – діти до 18 років. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прикордонники припинили спробу переміщення контрабанди. На Буковині, отримавши оперативну інформацію про можливу протиправну діяльність, прикордонники Чернівецького загону організували заходи з недопущення контрабандної діяльності. Як результат, працівники відділу Красноїльськ виявили 8 ящиків з тютюновими виробами. Пізніше 3006 пачок виявлених сигарет передано представникам ДФС у Чернівецькій області, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. На Соборній площі встановили центральну ялинку Чернівців та Чернівецької області. Цьогоріч вона особлива, дуже струнка та перспективна. Перспективна, тому що те, що стоїть зараз в центрі міста, радикально змінить робота дизайнерів. Надія Величко дізнавалась, що роблять і робитимуть з лісовою красунею.
Ось таку ялинку сьогодні бачили чернівчани і гості міста. Своїх емоцій люди не приховували.
Ялинка просто чудова. Прям дух Різдва і Нового року в повітрі в нас літає.
Ну, наче її молнія вдарила.
Як йолочка дійсно, вона дійсно, чому мучити деревину і різати її? Як можна поставити або штучно, або... Я рахую, що не треба ставити таку йолочку і мучити.
Шкода таку ялинку, я не знаю, вона виглядає дуже убого.
Сейчас посмотреть, ну, не очень, но надеемся, что к официальному открытию 19 декабря она все же приукрасится и будет, ну, реально главной елкой города.
Ну, чудова ялинка, чудова. Ми задоволені.
Про цьогорічне новорічне дерево по місту вже ходять легенди. Перша ялинка, яку обрали для почесної місії зустрічі 2017-го нового року, впала і зламалась. Ось цю ялинку привезли з долишнього Шепоту, розповів телефоном керівник міського зелентресту Олександр Брязкало. Воно таки було лісовою красунею. Можете зараз бачити відео, як дерево виглядало до того, як його спиляли.
Вік цієї ялинки 68 років. Висота її була 28 метрів, 2 метри ми обрізали там і 2 метри прирізали на Соборній площі. І то вона зараз має з верхушкою, яка ще доставиться, буде мати 26 метрів. Будемо розв'язувати гілки, тому що наша вишка не достає. Ми попросили в приватника автовишку, щоб розв'язати ялинку, тому що наша автовишка не дістає.
Чимало гілок поламалися під час транспортування, а тому разом з цією ялинкою приїхала вантажівка з гілками від її попередниці – дерева, яке впало. Їх прикріплятимуть до стовбура і вже потім будуть прикрашати. Начальниця міського управління культури запевнила, що це буде одне з найгарніших новорічних дерев в Україні.
Хочу запевнити, що я не знаю, наскільки там довжина буде рекордною, але думаю і переконана, що красивою вона буде однозначно і може позмагатися за звання найкращої в Україні.
Відкриття новорічної ялинки відбудеться 19 грудня на Соборній площі о 17 годині. А до того над деревом будуть чаклувати співробітники тресту зеленого господарства. Цьогорічна ялинка у Чернівцях як справжня жінка. Так на неї подивишся, начебто нічого особливого, але коли її причепурити, зробити іграшки, розцяцькувати і гарно подати, вона буде чи не найкраща в Україні. Принаймні ми на це сподіваємося. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецьке обласне управління лісового та мисливського господарства до цих новорічно-різдвяних свят планує реалізувати 15 тисяч 500 ялинок. Середня вартість сягатиме 91 гривні за погонний метр дерева. Найбільше ялинок планує реалізувати Карпатський лісгосп, а саме 6 тисяч штук. Найбільша вартість за погонний метр у ялинок Берегометського, лісового та мисливського господарства – 106 гривень. Буковинські лісівники, у свою чергу, закликають чернівчан купувати гілля чи штучні ялинки. Це значно підтримує лісовий фонд, збереже природу та екологію краю. Життя та побут єврейського населення в Україні представлено на виставці «Український єврейський сімейний альбом». Детальніше розповість мій колега.
На виставці представлені інформаційні стенди, на яких зображені світлини євреїв України на всіх етапах історії нашої країни.
Побутова історія, буденна історія звичайних простих людей, пересічних людей, через долю яких пройшла все: і війна, і Голодомор, і Бабин Яр, і евакуація, і всі важливі такі сторінки, трагічні сторінки нашого життя.
Виставка організована австрійською організацією «Центропа» за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та Посольства США в Києві в рамках програми «Трансхісторі».
Проект спрямований на розкриття доль тих людей, які пережили Голокост, і не тільки Голокост, а на теренах України, на теренах Молдови, Румунії, Угорщини, тобто різні регіони.
Також організація «Центропа» створює навчальні фільми для учнів шкіл.
Розповідають, як вони жили, як вони переживали цей повоєнний час. І, звичайно, що це для нас дуже велика інформація, і ми маємо це, як би вам об'яснити, маємо це сприйняти, щоб передати своїм майбутнім дітям.
Виставка триватиме до 22 грудня в Чернівецькій загальноосвітній школі номер 5. Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!